Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава! Оцей період від святвечора, так? Від святвечора, тобто сонцестояння, потім третій день сонцестояння, святвечір, і тоді після святвечора починається перший день Різдва. О, перший день Різдва, і пішло другий, третій, третій, четвертий. І, власне, Яра Дана, це, виходить, в нас дванадцятий, е, дванадцятий день замикаючий. Замикаючий день, він замикає. І кожен з цих днів, це як дванадцять днів, дванадцять місяців року. Кожен день відповідає за певний місяць року. Перший день Різдва – це січень, другий день Різдва – це лютий, і так пішло, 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 все сонячне коло. І якщо ви усвідомлено ставитеся до планування бодай свого наступного року, бодай одного року, так, то ви задумуєтеся, ну, знову ж таки, це треба в першу чергу йти через відчуття з душі і серця, а не через мозок. Я хочу яхту, машину, там, ролікси і так далі. Це мозги, і в мозги зазвичай вкладає хтось інший чужі бажання, які здебільшого нам не потрібні. Питання в тому, що справді нам потрібно. Можливо, і потрібна машина. Однак яка? Так? Це треба відчути. Можливо, потрібно нове помешкання. Однак яке? Не тому, що щоб було дорожче, ніж в сусіда, а тому, що воно от саме відповідає моїй душі, потребності моїм. І коли ви з душі так починаєте відчувати, ви слухаєте свою душу, то ви починаєте відчувати, власне, як, як, що, що може скластися і що би ви хотіли, щоб склалося у наступному році у вас, в кожному місяці. От я так сідав і прослуховував, власне, і, і прописував, що от, от в цей місяць, то, власне, я відчуваю, я би хотів би, от так воно якось мені складається, видається, поїхати там провести тренінг, семінар десь там в одному місці. А потім, от, а потім, потім, потім сидіти вдома, проводити тут роботу, так займатися. О. А, а потім знову ж таки, о, от в цей інший період поїхати там ще десь в інше місце. І я так собі прописував, власне, так. Прописував, то розписував, і потім так і відбувалося. Ось. Тобто ви слухаєте е, свої потребності, своєї душі, свого розуму, так?
Свої цілі, задачі, які вам допомагають виконувати ваше покликання, вашу дхарму. Тобто ви прослуховуєте свій життєвий шлях, бодай на один рік. Я буду щасливий, якщо я зроблю для людей оце, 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 і от воно складається в таку картину року. І тоді ви це прописуєте, так? Ви можете це зробити на святвечір, а тоді, відповідно, кожен день Різдва ви вже відчуваєте, продумуєте, прослуховуєте е, окремо кожен місяць року. І на Яру Дану вже як печать, тобто оця водяна печать водою, ця інформація вже розноситься по всьому, по всій землі матінці. Ось так скажемо. Ось. Тому це, власне, дуже такі магічні дні, і тому говориться не Рождество, а рождественські свята або рождественські святки. І, власне, говориться зазвичай, ну, ну, біля двох тижнів. Тобто Яра Дана – це дванадцять днів, так, ну і після Яру Дани вже маємо там вже, вже йде на завершення рождественські свята. Отак от. Тож використовуйте ті прадавні знання, поглиблюйте, пишіть, питайтеся, звертайтеся, користуйтеся моїми книгами, відео. Буду радий завжди допомогти, відповісти, підказати, помогти десь, якщо якісь, якісь труднощі в чомусь, так. І разом будуймо, будуймо щасливе життя нашого народу. Бо якщо кожен з нас займає своє місце і виконує своє покликання, то, відповідно, і весь наш народ тоді розкриває свою силу і славу. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі і славі своїй, ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Лада, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли, Лада матінка. Силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава Живій матінці, слава Ладі Богородиці, слава Великій Матері світу, слава Великій Матері.